Доброго дня, діти! Ми розпочинаємо з вами урок математики. Продовжуємо знайомство з нумерацією чисел у межах мільйона. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Напишіть каліграфічно число відповідь до виразу добуток чисел 25 і 5. Це число 125. У зошитах запишіть число, класна робота та каліграфічний рядочок. Назвіть відомі вам одиниці вимірювання маси. Грам, кілограм, центнер, тонна. Давайте з вами разом назвемо одиниці, якими користувалися для визначення маси кожної тварини. Пташка 60 грам, собака 50 кілограм, кінь 4 центнери, кит 40 тонн. Прочитайте та запам'ятайте. 1 кілограм дорівнює 1000 грам. 1 центнер дорівнює 100 кілограм. 1 тонна дорівнює 1000 кілограм. 1 тонна – це у нас 10 центнерів. А тепер запишіть в зошитах вирази 415 і потрібно записати, скільки кілограмів. 8 тонн – це 8 тисяч кілограмів. 6 центнерів – це 600 кілограмів. 8 центнерів та 5 кілограмів – це 805 кілограмів. 5 тонн та 5 центнерів – це 5500 кілограмів. Наступне потрібно перевести у тонни. 6 тисяч кілограмів – це 6 тонн. 30 тисяч кілограмів – це 30 тонн. 40 тисяч кілограмів – це 40 тонн.
Тепер потрібно перевести величину у грами. 5 кілограмів дорівнює 5 тисяч грамів. 20 кілограмів – це 20 тисяч грамів. 14 кілограмів – це 14 тисяч грам. 6 кілограмів і 5 грамів – це 6005 грам. Маса однієї води 1 літру становить 1 кілограм. Скільки ж буде маса 100 літрів? Це 100 кілограмів. 1000 літрів – це 1000 кілограмів. Запишіть в зошиті задача 417. Послухайте умову. Із кожного центнера винограду отримують 25 кілограмів родзинок. Скільки кілограмів родзинок отримають з однієї тони винограду? Для розв'язання задачі нам потрібно спочатку дізнатися, скільки в одному центнері кілограмів. Один центнер – це 100 кілограмів. Тоді 100 поділене на 25 дорівнює 4 кілограми потрібно винограду для отримання 1 кілограму родзинок. Друга дія. Ми з вами дізнаємось, скільки кілограмів в одній тоні. Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів. Тоді 1000 поділена на 4 дорівнює 250 кілограмів. Це ми дізналися, скільки родзинок отримують з однієї тони винограду. Наступна задача 418. Хлібозавод щодоби працює у 3 зміни. І за кожну зміну там випікають 5 тонн пшеничного хліба, а житнього у 2 рази більше. Скільки всього тонн хліба випікають на заводі за добу та за 10 діб? Для розв'язання задачі нам перше потрібно дізнатися, скільки пшеничного хліба виготовляють за добу. 5 помножене на 3 дорівнює 15 тонн. Друга дія. Ми дізнаємося, скільки житнього хліба. 15 помножене на 2 дорівнює 30 тонн.
Третя дія. Ми дізнаємось, скільки хліба випікають за добу і житнього, і пшеничного разом. 15 додати 30 дорівнює 45. Тепер ми з вами дізнаємось, скільки всього тонн хліба випікають на заводі за 10 діб. Якщо за одну добу 45 тонн, 45 помножити на 10 дорівнює 450 тонн. Відповідь. За добу випікають 45 тонн хліба, а за 10 діб 450. Запишіть, будь ласка, у зошиті завдання 419. У перший стовпчик записуєте назви одиниць довжини, а у другий стовпчик назви одиниць маси. Метр, кілограм, сантиметр, грам, міліметр, тонна, дециметр, кілометр. Переходимо до наступного завдання. Нам потрібно з вами записати пропущені назви одиниць довжини або маси так, щоб рівності стали правильними. Перше – це 1 дорівнює 10. Згадайте, що у нас може бути 1 дорівнює 10. Одна тонна дорівнює 10 центнерам. 1 дорівнює 100. 1 центнер дорівнює 100 кілограмів. 1 дорівнює 1000. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. Переходимо до наступного завдання. Запишіть вирази 421. Знайдіть значення виразу С поділене на 8, додати С. І перша умова, якщо С дорівнює 96, то замість букви С ми підставляємо число 96. 96 поділити на 8, додати 96. Дорівнює 108. Наступна умова, якщо С дорівнює 240. 240 поділити на 8, додати 240. Відповідь 270.
Наступна умова, якщо це дорівнює 800, то 800 поділити на 8, додати 800. Відповідь 900. Молодці, ми з цим завданням гарно справились. А на сьогодні завдання у нас скінчилися. Домашні завдання на сторінках підручника 77-78. Потрібно розв'язати завдання номер 422, задачу 423 та вирази 424. На все добре, до побачення!